Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо з котиками. Ось часть котиків їсть. Ті вже поїли під кладовкою, он ще йдуть сюди. І там котики їдять. Ось Ось корм уже я сьогодні купляла на вагу. Тому що замовила мішок, але ще не прийшов мішок. Щось вони цей раз затягнули поставку нам. То мусила брати такий. Дякую, хто нам допомагає, допоміг і допоможе. Ось наша сіренька кошечка, яка їсть разом з білим котиком під садочком. Вона вже сюди ходить, напрямік ось перейшла, і вона вже тут зранку і днем тут. Вона вже, мабуть, буде в нас вже на зиму. Ми її пристроїмо в підвал. Тут теж котики їдять, ці ще сходяться, а ми йдемо далі.